У соціальних мережах люди скаржаться, що в обмінниках відмовляються приймати старі або пошкоджені банкноти. Натомість Нацбанк України запевнив, що рік видачі банкноти та пошкодження на ній не мають жодного значення для обміну валюти. Журналісти "20 хвилин" вирішили провести експеримент. Ми маємо банкноту 100 доларів, випущену в 1996 році. Бачимо, що на обличчі є потертості. Ми спробували у 5 обмінниках обміняти ці 100 доларів на гривні. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Доброго дня! А скажіть, будь ласка, в мене є ось долари, боже, долар 96-го року. А чи можна його поміняти?
Банк. Беруть банк. Не просто машинка, бо моя машинка не того не приймає.
Ага, то тільки в банку треба. А ви не приймаєте?
Я приймаю, давай.
Ну, щоб подивіться, чи це, я не знаю.
Ну що я буду дивитися, я на машинку кидаю.
А ви кидаєте на машинку, дивитеся, так?
Бачите, машинка викидає.
Що викидає?
Ну викидає купюру, не приймає.
А.
Я в банк кидаю.
Ага, я зрозуміла. Добре, дякую. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, чи можете ви мені допомогти? В мене є 100 доларів, але я не знаю. Тут бабуся подарувала 1996 рік.
Ну, я вам скажу, я не знаю, зараз ідентифікую, якщо пройде, я вам не можу зараз сказати. Ні, бачите, і машинка не пропускає, бачите, error пише.
Ага, а що
Укрексім, баба, Ощадбанк ідіть.
в банки, тобто, так треба йти?
Так, Ощад, Укрексім, Укргаз ще, Приват. Будь-який банк вони з обігу знімають, ми просто такого не робимо.
Ага. А ще скажіть, будь ласка, я там питала в одному обміннику, чи так, в обміннику, то хотіла поміняти гривні на долари, то купити так, то вони мені сказали, типу, що якщо ви хочете новіші, то вони дорожчі, а якщо старіші, то дешевше.
Кажу. Так. Купити долар. Так. Дивіться, в нас такого нема. У нас є один курс встановлений. Ну, у нас такого не може бути, що ті старі, ті нові.
Угу. Ну так, вони так сказали, може вони подумали, що ну, типу, що я вперше, знаєте, міняю, типу.
Ні, дивіться, то вони мають на увазі, що є от білий взірець і є отой синій.
Ага.
Але просто я не знаю, ну, на якій основі вони, ну, так роблять, тому що в нас такого нема. Ми всі долари от беремо, от в мене, бачите, є і такий, і такий.
Ага, а скажіть, будь ласка, а якщо в банку, то вони там дешевше будуть, да, брати?
Ми всі беремо, вони вам скажуть в банку.
В банку треба дізнатись.
Що я вам не можу сказати, я
Доброго дня. А скажіть, будь ласка, мені подарували 100 доларів, але вони 96-го року. Чи пропускає, чи не пропускає?
Знаєте, куди підійдіть? За шариками. Бачите, за шариками?
Ну?
Зразу по правій стороні кредитбанк. Вони там їх беруть. В хорошому стані в них там машинка ніби краща. І вона це.
Ось мені теж так кажуть в обмінниках звичайних, що там машинки краще в банках у них.
Ну, я й в них просто в дівчат питалася, то вони там якось провіряють, ну, щось в них там, ну, напевно, защитні функції краще. То буквально от хвилинка часу.
Ага. А ще скажіть, будь ласка, я підходила там в один обмінник, а вони мені казали, типу, я хотіла купити долар. То вони мені кажуть, якщо хочете новіший купити, то треба, ну він дорожче, якщо старіший.
Ні, ні, в нас один той самий курс, нема різниці, нема.
Один курс, да? Ну добре, а то це.
Головне, що
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, мені подарували ось 100 доларів, а вони 96-го року. Чи приймаєте ви чи.
Дивіться, вони мають потертості на портреті.
Ага.
Тобто з портретом в неї проблеми. І я через це не візьму, не через 96 рік.
Ага, і через те, що.
Через те, що є потертості.
Угу. Ну, тобто ви потім нікому їда не зможете.
Тобто в мене, так, я не можу нікому її продати.
А скажіть, будь ласка, ще там в обміннику одному мені сказали, якщо купувати долар, я купувала, то вони казали, якщо старіший, то він дешевший, якщо новіший, там щось.
Курс тут.
Один курс і він до всього, так? Ага, ну то, мабуть, мене хотіли вже обдурити. Дякую вам. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, мені подарували 100 доларів, але 96-го року. А гляньте, будь ласка, чи вони зчитує машинка, бо багатьох не зчитує навіть.
Все щитує, просто не хочуть брати, бо хочуть взяти дешевше.
Ага. Типу через те, що тут.
Чекайте 2 неділі, здасте як нормальні долари.
Ага, чекати 2 тижні, да?
Так.
А ще скажіть, будь ласка, там на ринку мені сказали, типу, якщо хочете купувати долар, типу, новіший, то він дорожчий, якщо старіший, то він дешевший.
Тому що є оці долари сині, і їх на всіх не вистачає.
Жах. Ага.
І тому, ну, із-за того, типа, білі продають чуть-чуть дешевше, а ті сині продають чуть-чуть дорожче.
Ага.